У одному із найчарівніших куточків України, у Волинському Поліссі, серед безкраїх лісів, причаїлося озеро Нобель. Хоча причаїтися від людей йому не судилося. Це те саме, якби захотів причаїтися у високій траві здоровенний лось чи олень.
Волинь моя, краса моя, земля моя.
Нобель – це ще один коштовний блакитний камінь у короні Волині. А корона ця просто сяє небесно-лазуровими перлинами. Наряду з такими озерами, як Світязь, Пісочне, Пулемецьке, Любязь, Люцимер, Кримне, Турське, Біле. І це я назвав тільки найвідоміші, а скільки їх є ще розкиданих по лісових нетрях. І тут я ставлю три крапки. Нобель є невід'ємною, безцінною частиною плеяди Волинських озер. Про Волинь я зараз говорю не як про адміністративну одиницю сучасної України, а як про історично-культурний регіон. Та й у адміністративному розумінні Волинь колись була значно більшою, ніж є зараз у кордонах Волинської області. На початку ХХ століття Волинська губернія сягала на сході аж до Овруча та Старокостянтинова, а на півдні до Кременця та Пучаєва. І столицею Волинської губернії було місто Житомир. А він знаходиться майже у 300 кілометрах від сучасного адміністративного центру Волинської області міста Луцьк. Але повернімося до Нобеля. До речі, яка крута назва! Майже як Нобелівська премія. І що цікаво, що тут її таки вручають. Починаючи із 2003 року, за ініціативи письменника Григорія Штоня, у селі щороку проводиться всеукраїнський фестиваль гумору, який називається «Лауреат Нобелівської премії», символом якого є великий сом. До речі, щодо назви, Альфред Нобель не має до цього озера абсолютно ніякого відношення. Свою назву Небель, а саме так воно раніше називалося, воно отримало від німців-тевтонів, які певний час хазяйнували на цій території. У гарну та сонячну погоду це озеро вражає своєю блакиттю, а в дощову та похмуру стає сірим та нагадує відблиск сталі. Часто це озеро сповивається густим туманом, від якого воно й отримало свою назву. Небель у перекладі з німецької не що інше, як туман.
Першу письмову згадку про озеро ми знаходимо у Іпатіївському літописі. І датується вона 1158 роком. І звучить цей запис так. Ярополк отдав монастиреві все добро своє, Нобельську волость, і Деревську, і Луцьку, і маєтності навколо Києва. В озеро врізається продовгуватий півострів, на якому розкинулося одноіменне село Нобель. І слід відзначити, що це село має дуже давню та багату історію. Так, у 1520 році тут було написано Нобельське четвероєвангеліє. А цей факт, як на мене, вказує на те, що водойма, яка оточує село, є місцем духовної сили. Слід відзначити також те, що етнографи та фольклористи залюбки приїжджають сюди з метою запису старовинних народних пісень та народних обрядів. За часів правління Великого князівства Литовського на місці Нобеля знаходилося повноцінне місто, яке тривалий час було центром торгівлі та культури. Особливістю локації завжди вважалося її розташування на косі посеред озера, а також неймовірне природне багатство. У певному сенсі місцевість дуже нагадувала тодішню столицю князівства Литовського, місто Тракай. Тому до нього завжди була прикута увага владних панів із сусідніх держав. А ще у добу Великого князівства Литовського Нобель мав монастир, який слугував культурним центром, а також був місцем просвітництва. У 1519 році Нобель став власністю королеви Бони. Вона дозволила ченцям місцевого монастиря ловити рибу у річці Прип'ять, подарувала землі. Містечко було дуже розвинутим, красивим та важливим. Проте у 17 столітті Нобель був повністю зруйнований татарами, а згодом занепав. Дещо пізніше з'явилося село Нобель, яке брало активну участь у всіх історичних подіях та страждало від війн та розрух, незважаючи на віддаленість від великих міст. Говорячи про сьогоднішній день, то населення села становить близько 300 жителів. На його території є діюча школа, будинок культури, бібліотека, медичний пункт та вся необхідна для нормального життя інфраструктура.
Слід також сказати, що сільській раді Нобеля підпорядковуються, зокрема, й кілька невеликих прибережних хуторів, таких як Дідівка, Котир, а також хутір Млин, що розташований трохи далі у лісі. Але все ж таки давайте повернемося до озера. Воно досить глибоке та прозоре. Його середня глибина 5,5 метрів, а прозорість сягає до 2 метрів. Півострів, що протягся із півночі на південь, розділяє водну гладь на дві частини. Ще мальовничішим роблять Нобель 4 острівці загальною площею 8 гектарів. Живиться озеро за рахунок водообміну із річкою Прип'ять, яка впадає в його східну частину з півночі і випливає з його східного боку. Взимку озеро замерзає і може бути прекрасним місцем відпочинку для тих, хто розуміється на такій красі. Хоча влітку, як зазначають фахівці, тутешні природні умови сприятливі для занять греблею, вітрильним спортом, віндсерфінгом та дайвінгом. Ну і, звичайно, риболовлею. В озері водяться карась, лин, щука, окунь, соми, раки, а на берегах гніздуються дикі птахи. А ще тут водяться бобри. Вивчення історичних документів місцевими краєзнавцями показало, що бобра за його цінне хутро та смачне м'ясо переслідували з давніх давен. Уже у 12 столітті боброві гони були власністю князів, воєвод та монастирів. Шкурки бобра входили до данини слов'янських князів ханам-золотоординцям. Хоча дослідники стверджують, що вивіз бобрячих шкур із Полісся розпочався набагато раніше, ще із зародження Київської Русі. Боброві шкурки йшли по відомому в історії шляху з варягів у греки. Що цікаво, що на Поліссі навіть під час посту дозволялося вживати м'ясо цієї тварини, адже поліщуки вважали, що бобер – це вид риби. Ні, ну а що, ну живе в воді, значить риба. Хоча навіть тоді добування бобрів без дозволу вважалося браконьєрством. Порушення правил вилову каралося великим штрафом, іноді смертною карою. Веденням промислу займалися спеціально визначені люди – бобровники.
У наш же час з метою захисту цієї території 11 квітня 2019 року було створено Нобельський національний природний парк. Перш за все, метою створення цього парку є збереження, відтворення та ефективне використання типових і унікальних природних комплексів Волинського Полісся. Вони мають особливу природоохоронну, оздоровчу, історико-культурну, наукову, освітню та естетичну цінність. В межах національного парку розташовано 12 озер: Нобель, Засвітське, Острівське, Велике, Середнє, Хоромне, Задовже, Посвітське, Ніговищі, Омит, Любинське, Липинське, а також вузькоколійна залізниця Антонівка-Зарічне. Тут відразу поправлюсь, що сама залізниця то є, але на даний час, наскільки я знаю, вона, на жаль, не функціонує. Але я там бував і їздив на поліському трамвайчику, коли ще життя там било ключем. Тому дуже скоро на цьому каналі з'явиться відео і про цю цікаву вузькоколійку, яку ще називають Трансполіська магістраль, Поліська вузькоколійка, Поліський трамвай, кукушка, поїздок. Вона сама по собі унікальна, але на своєму шляху вона ще має унікальний міст. Це єдиний великий дерев'яний залізничний міст в Україні та найдовший дерев'яний залізничний міст у Європі. Отож, щоб не пропустити це відео, не забудьте підписатися на цей канал. Ну а я наразі буду закінчувати свій коротенький нарис про цей чудовий куточок українського Полісся. І дістатися сюди зовсім не важко. Воно розташовано за 35 кілометрів від міста Вараш. До Луцька 171 кілометр, до Рівного 213. Дороги нормальні. Єдине, на що потрібно зважати у наш час, озеро знаходиться майже на кордоні із Білоруссю. А це навіть до повномасштабного вторгнення був контрольований прикордонний район. А отже, заходи безпеки та охорона тут підсилені. Отож, зважайте на це. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до нових зустрічей!